Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо вивчення однієї з оболонок Землі – літосфери. І сьогоднішня наша тема звучить наступним чином: внутрішні процеси Землі, рухи земної кори, землетруси та вулкани. Нам з вами здається, що побачити те, що відбувається в земних глибинах, неможливо, проте насправді прояв внутрішніх процесів Землі можуть спостерігати люди. Земна кора рухається, і головна причина таких рухів земної кори – це переміщення речовини мантії, зумовлені внутрішньою енергією планети. Рухи земної кори поділяють на горизонтальні та вертикальні. І зараз ми з вами детальніше розглянемо горизонтальні рухи земної кори. Горизонтальні рухи земної кори – це прояв внутрішніх процесів Землі. Вони дуже повільні і часто невідчутні. Наприклад, на дні океанів літосферні плити розходяться, розсовуються в сторони. Внаслідок цього утворюється тріщина в земній корі, розплавлена мантія піднімається до поверхні, де нарощується земна кора. В океанах формуються хребти, на суходолі – розломи. Так утворилися серединно-океанічні хребти, сформувалося озеро Байкал, озеро Танганьїка та Червоне море. На ділянках земної кори, де плити зсуваються, підминаються одна під одну, частково поглинаються мантією, утворюються океанічні жолоби, острівні дуги, виникають гірські пасма. Так сформувалася смуга гір, кордильєри Анди. Там, де плити зіштовхуються, виникають гори, наприклад, пояс гір від Піренеїв до Гімалаїв. Вертикальні рухи земної кори – це також прояв внутрішніх процесів Землі. Вони надзвичайно повільні, як і горизонтальні. Вертикальні рухи земної кори характеризуються підняттям або опусканням окремих ділянок літосферних плит. Піднята ділянка називається горстом, а опущена – грабеном. Опущені ділянки земної кори або так звані грабени інколи заповнюються водою. Знання про горизонтальні і вертикальні рухи земної кори допомагають вченим зрозуміти й певною мірою спрогнозувати такі небезпечні внутрішні процеси в земній корі, як землетруси та вулканізм. Землетруси – це підземні поштовхи і коливання земної поверхні, які відбуваються внаслідок раптових зміщень і розривів у земній корі або верхній частині мантії. Місце розривів і зміщень у земній корі називають вогнищем землетрусу, осередком землетрусу або гіпоцентром землетрусу. Вогнище землетрусу може виникнути на різній глибині, однак здебільшого вогнища землетрусів перебувають на глибині від десяти до сімдесяти кілометрів.
Ділянку земної поверхні, розташовану над вогнищем, називають епіцентром землетрусу. У цьому місці інтенсивність поштовхів найбільша. Що далі від епіцентру, то вона менша. Інтенсивність землетрусів вимірюють у балах за дванадцятибальною шкалою. Що сильніші руйнування спричинив землетрус, то більше балів він отримує. Від вогнища землетрусу до поверхні рухаються сейсмічні хвилі зі швидкістю вісім кілометрів на секунду. Для виявлення та реєстрації сейсмічних хвиль учені-сейсмологи використовують прилади – сейсмографи, які встановлюють на сейсмічних станціях глибоко під землею. На даному слайді ви також можете бачити дванадцятибальну шкалу Ріхтера і як поділяються землетруси залежно від інтенсивності коливань ґрунту на поверхні Землі. На Землі землетруси не відбуваються у випадкових місцях. Найбільша сейсмічна активність земної кори спостерігається в особливих зонах, які називаються сейсмічними поясами Землі. Сейсмічні пояси Землі – це межі літосферних плит, де вони стикаються та взаємодіють між собою. У цих районах земна кора перебуває під найбільшим тиском верхньої мантії, і саме тут трапляються дев'яносто п'ять відсотків землетрусів. Найбільші сейсмічні пояси – це Тихоокеанський та Середземноморсько-трансазійський. Тихоокеанський простягається в межах Тихого океану. Середземноморсько-трансазійський проходить через Середземне море і гори, що простягаються через усю Євразію до Тихого океану. У цьому поясі знаходиться найбільш рухома ділянка Карпат. Вона знаходиться на території Румунії. Крім названих, досить активними є ще серединно-атлантичний та східноафриканський сейсмічні пояси. Внаслідок того, що на стиках літосферних плит відбуваються розривні рухи земної кори, внаслідок яких у ній утворюються тріщинки, відбуваються не лише землетруси, а й такий процес, який ми називаємо вулканізмом. Це процес, коли на поверхню виривається розжарена речовина мантії. На даному слайді ви бачите схематичне зображення будови вулкану. Так ось, розглянемо його детальніше. Речовину мантії та гірські породи земної кори, що перебувають у розплавленому стані, називають магмою. Місце в земній корі, де зосереджується її надлишок, називають осередком або вогнищем вулкана. Під тиском мантії знизу, як тільки проявляється тріщина в земній корі, гаряча речовина розріджується і рухається вгору.
Тріщинку або ж канал, по якому піднімається магма до поверхні, називають жерлом вулкана, і він у верхній частині переходить у кратер вулкана. Через кратер магма виштовхується на поверхню землі та перетворюється на лаву. А лава – це вже є магма, що витекла із кратера і тріщин вулкана і застигла на поверхні. Магма може виходити фонтануючи під тиском знизу або плавно стікаючи по конусу вулкана. На планеті немає цілком однакових вулканів. Кожен вулкан має свій характер, силу, зовнішній вигляд та причину утворення. Є вулкани діючі і згаслі. Згаслими вважають ті з них, виверження яких відбувалося в доісторичний період, тобто десятки тисяч, а то й мільйонів років тому. На планеті є близько вісімсот п'ятдесят діючих вулканів, серед них лише близько тридцяти вивергається щорічно. Згаслі вулкани в період активності внутрішніх сил Землі можуть прокинутись. Є вулкани наземні та підводні. Виверження останніх із них може викликати велетенські хвилі в океані. Є вулкани-велетні, які викидають величезну кількість магми, газу й попелу, а також є грязьові вулкани, завбільшки з невеликий горбик, з якого випльовуються грязьові маси та гази. А бувають і вулкани-самовбивці, які висаджують себе в повітря і руйнують вщент свої конуси. Вулканізм, як і таке явище, як землетруси, не виникає будь-де. Вулкани здебільшого виникають на межі літосферних плит, утворюючи величезні за протяжністю вулканічні пояси. Один із таких, що сформувався довкола Тихого океану, отримав назву Вогняне кільце. Місце розташування вулканів часто збігається з епіцентрами землетрусів. І останнє питання, яке ми розглянемо на сьогодні, це питання, чи пов'язані з вулканізмом гарячі джерела і гейзери. Так, гарячі джерела і гейзери – це виходи на земну поверхню підземних вод, які пов'язані з вулканізмом. Гарячими зазвичай називають джерела, температура води яких сягає п'ятдесяти-дев'яноста градусів Цельсія. Гейзери – це джерела, які під тиском пари викидають фонтани гарячої води. Найбільше гарячих джерел і гейзерів в Ісландії. Їх близько сімсот там. Саме тут і народилося слово гейзер, що в перекладі з ісландської означає хлинути, фонтанувати. На даному слайді ми з вами бачимо гейзер у станах парування та вивергання. Відео було корисним? Став лайк, підписуйся на канал та продовжуємо вивчати географію в шостому класі разом. До зустрічі! Па-па!